Мам, ти тільки не руш його, ну, мам, не руш, будь ласочка, хай засипає, нам вже спати час. Ти зараз його взбудоражиш, і все, і все, і гайка, і знов хавайся, будем по хаті бігати, блядь, за ними, вкладати їх спати. Мам, ну прошу тебе, ну не чіпай, ну мама. Ну я так хочу лягти нормально спати, хоч раз, хоч один день. Воно саме притихло, пішли, давай, розстеляй ліжечко, ми будемо з тобою спати, а воно хай тут дрихне. Ну нащо йому ти лапи кімнеш, ти думаєш, тобі це до бабла поможе чи що? Це ніяк не поможе, якщо не будеш вкалувати. Треба вкалувати на роботі і день, і вночі. Терти коксові лапки, це, блядь, я тобі скажу, не до хорошого. З нього тільки наркота висипатись може, якщо йому терти все. Мам, ну не чіпай, ну прошу тебе. Що я не хочу? Давай я зараз його присплю, я зараз хутенько присплю. Я навіть колискову придумав. Хочеш, хочеш, я йому заспіваю? Ну, давай, тільки відпусти, будь ласка, ну не руш його лапи, давай я, диви. Спи, дитинко, спи, падлюка, спи бігом. Ти чуєш, сука, щоб бабай тебе не спиздив і в куточку не відпиздив. Спи, мала зараза, закривай обидва глаза. <laughs> Клас я, да? Все, давай не чіпай, пішли, пішли, хай спить, дай не чіпай, я його тепер пришугав, він буде спати. Все, пішли, давай, бистренько. На добраніч. Спи, падлюка.